Hello всім, хто зайшов на це відео. Ви не повірите, але це рубрика «Тисячу та одне життя». Рубрика, в якій я проходжу ігри на найвищій складності. Розповідаю про деякі конкретні геймплейні моменти, абсолютно не торкаючись лорно-сюжетних елементів. А в кінці відео я озвучую кількість смертей, що знадобились, щоб пройти гру повністю. Та даю дві оцінки, одну за хардкорність, а другу за справедливість, що буде дуже суб'єктивно, але то вже таке. А сьогодні у нас відео бімба, бо по суті воно містить в собі три хардкорних проходження, а саме... Ну come on, ви ж назву бачили. Це всі мій улюблений S.T.A.L.K.E.R, а саме всі його типу частини. Ну і звичайно, що почав я з найпершої частини – S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Ну і починається все з вибору складності, а саме майстер. І хоча в своїй майстерності я не сумнівався, але трошечки знаю цю гру, тому хер його знає, що очікувати від неї. Ну і коротше кажучи, машина їхала, блискавка в'єбала, і ось я вже біля жмота Сидоровича. І так якось дізнаюсь інфу про стрільця, а той каже, що треба флешку з якогось тіпа дістати. А я людина горда, тому побіг влаштував неймовірний паркур по дахам будівель, забрав not bad такий бронік та вирушив до табору бандитів, де, якщо чесно, я думав, мене чекатиме перша смерть. Але ті лузери не змогли показати нормальний супротив, тому мій пістолетик пів-пів, а вони падали і падали. Врятував полоненого тіпочка, підніс ту флешку крамарю немитому, і той відправив мене на смітник. Вже на шляху туди я вирішив, що я ж сталкер як-ніяк, тому треба свій перший артефакт залутати. І в одній такій, знаєте, радіоактивно-аномальній місцині я знову подумав, що мене зустріне та сама старенька з косою. Але знову ні, бо, як з'ясувалось, я досить таки вправний сталкер. Після чого я оминув ще купку підлітків собак-мутантів та ще трошечки аномалій. І вже майже відчув себе безсмертним, бо тих же бидлюганів я вже як шашличок саджав на свого шампура без особливих проблем. А справжню силу в своїх руках я відчув, коли до них потрапила так звана гадюка. Бо ворожі тіла вона клала як вітер траву. А ще непостійна рубрика в рубриці «Лайфхаки». Лайфхак номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Ось тут під вежею, якщо ось так от стаєте, в ящики на горі стріляєте, то є варіант, що почнеться золотий дощ, або хоча б дощ з набоїв для тієї самої гадюки.
Поки тут побігав по цьому смітнику, то в артефактах я майже буквально купався, а якихось труднощів як наче і не було. Різні дива траплялись на моєму шляху, якось тут, наприклад, чоловік полює на біомодифікованих гусей. А потім він взагалі привів мене на стрілу сталкерів і вояк, прийшлось вписуватись за кентіків. Подяку за допомогу отримав інфу та поліз в каналізацію, щоб чи то труби чистити, чи ще якісь задачки вирішувати. Ну come on, зараз би не знати кожен квест сталкерів на пам'ять. В каналізації мене одразу зустріли бидлоси. І ох ти ж, блядь, нахуй. Перша смерть прийшла неочікувано, і такі неочікувані відкидони відбувались в цій локації постійно. Я іноді ледве інфаркт через них не ловив. Забравши все, що треба, я вибрався на вулицю, де опинився на базі вояк, та навів тут трохи суєти, зізнаюсь чесно, не без проблем. Так швидко я втікав хіба тільки тоді, коли ніколи. Так потроху я дістався до локації з місцевою забігайлівкою, п'яні відвідувачі якої мене зустріли ще на вході та натовпом закабанили. Зустрівся я з Баріком, перетер з ним за наступний квест та влаштував трейд за вигідним прайсом, після якого відчув себе мільйонером та пішов собі далі. Зустрів чувачка, який дуже просив допомогти врятувати його кентіка, але цього разу його загризли собаки ще до того, як він дійшов до місця, де ми мали б його врятувати. А кажуть, що S.T.A.L.K.E.R. вже не дивує. Нарешті я дістався до великого табору бидлосів. І це ледве не вперше, коли доводилось дійсно напрягатись, бо їх тут було дуже багато. А від рандомної кулі я застрахований не був, тому доводилось перезавантажуватись не один, та навіть не п'ять разів. Залутав все, що міг, та пішов в підземну лабораторію, де проблем не було б, якби не повилазили б корінні москвичі, та навіть мамка одного з них. Коли я розібрався з усіма тємками та вже повертався на вулицю, мені на заваді стали вояки, і довелось знову працювати за принципом швидкі ноги піздов не бояться. Але за таким же принципом я собі ноги й переламав випадково. Повернувся до баріка, склав черговий профітний трейд та пішов шукати вчених. І відбивши найманців, яких очевидно хтось найняв для того, щоб залутати вчених, а оскільки вони потрібні були мені, то довелось відбивати негідників та супроводжувати чоловічків з, аква... з акваріумом на голові. І казала мені мама, фраєр тебе жадібність погубить, а я не вірив і дарма, бо в погоні за наживою у вигляді артефактів Нерідко мене щось як не струмом переїбе, так полум'ям піджарить. Зрештою дістався до бункеру вчених, де трохи агресували поціновувачі тіктоку. Потім ще вчений дід дав мені завдання, під час якого мої мізки нормально так вжарило, але то вже таке. Потім на підступах до чергового підземелля без драконів ті самі твіттерські коментатори нормальних таких неприємчиків накидували. Це вже не кажучи про те, що відбувалось в самому підземеллі. Але, як то кажуть, краще один раз показати, ніж не показати. Перетер я з вченим та пішов в сторону Прип'яті, де на шляху як не якийсь неприємний найманець затискав, так релігіозні фанатики змушували повірити в Бога, і я б сказав дуже переконливо. В деякому сенсі навіть жорстоко. І десь в цей момент я точно встановив антиспідранерський рекорд. Я б ніколи не подумав, що в цій грі можна так часто вмирати. А ще враховуючи ось цей жовтий фільтр на екрані, який виїдав мої очі та змусив піти до психолога, якщо коротко, мені не сподобалось. В черговій лабораторії, вбивши декілька кровосісь та вимкнувши апаратуру, можна було подумати, що можна спокійно виходити. Але розробники таки подумали та вирішили, що так буде занадто просто. Тому напхали в кожен ліпший куточок по броньованому шматку лайна. І нарешті ця лоха закінчилась, і я опинився в Прип'яті, де в соло проспідранив все місто. І дуже швидко я опинився біля Чорнобильської АЕС, де як досвідчена людина знав, що краще не затримуватись, тому затиснувши клавішу С до підлоги, я пролетів всередину станції, де, як з'ясувалось, у мене закінчились аптечки. І це фіаско, подумав я, бо окрім броньованих муднів постійно дамажила радіація. Але на моє щастя, ковбася з хлібчиком теж давали хіл. І якби їх не було, то скоріш за все я б цю гру дропнув. Тому я з болем в сраці дістався до чарівної лампи, а там самі знаєте, як і будь-якого мільйонера завалило цеглою. Так і закінчилась частина під назвою «Тінь Чорнобиля». І здавалося, що на цьому моменті можна дропнути відео, але так роблять лише ті, хто так роблять. А ми переходимо до наступної частини під назвою «Чисте небо». Наскільки воно чисте, я не знаю, а ось головного героя щось від місцевого повітря накрило сильно, що він аж прокинувся в невідомому місці на базі угрупування «Чисте небо», де Джонні Сінс з Ukrainian версії пояснив за ситуацію та відправив мене на болота, слава Богу, що буквально, де я як справжній бізнесмен залутав свій перший артефакт та підсмажив декілька кабанчиків.
Після чого спіймав втрату свідомості, через що мене повернули на базу, де ще трохи довелось потеревенити та ще раз піти на болота, де цього разу влаштувати зачистку бидланів, які, на відміну від попередньої частини, навчились стріляти, або я не знаю, як інакше пояснити те, що вже з самого початку гри мене почали булити. Але методом наукового тику я напрацював тактику, яку я назвав «Стіна невразливості». Це коли, знаєте, виглядуєш на пацюка з закутку та по одному кладеш наївних неуків. Після довготривалої та нудної зачистки комусь то нахуй потрібних боліт, мене нарешті відпустили до кордону, де вояки вирішили не розбиратись, звідки такий нелегальний відвідувач місцевих просторів, тому почали шмаляти з кулемету. І тут я хезе, скільки разів проходив цю гру, ніколи не міг зрозуміти, як правильно тут проскочити, щоб не трапилось ось такого. Дуже галімий момент гри, який я якось на рандомі проскочив та побіг до Сидоровича, який, як завжди, пообіцяв інфу за якусь виконану задачку для нього. І я, як завжди, на максимально гордому їбалі пішов до бази сталкерів за його дорученням, де допитав полоненого, після чого відгріб трохи прочуханів від військових, забрав те, що було треба Сідоровичу, та за його наводкою пішов собі на наступну локацію, де ось це так неочікувано мене одразу відчікібрікали бидлоси. Притому так, наче вони тут на головному герої. Я вже не буду навіть нити з приводу того, що гранати вони кидають як Стефан Карі в те кільце. Потім довелось мені зрозуміти, що накази озброєної групи людей краще виконувати, а не то... Але не переживайте, я з ними потім подружився та навіть деякі завдання для них виконував. Щось по типу вбити дикого вепра чи зграйку найманців, що по суті не сильно то й відрізняється. Через деякий час мене б мали пограбувати злодюги, але лайфхак номер шістдесят дев'ять. Перед тим, як увійти в ось цей підвал, дропайте все ваше добро біля нього та спокійно заходьте. І ті лузери заберуть хіба тільки ваші брудні трухани та підуть. А все залишене на вході там і залишається. Блять, я сумніваюся, що про це хоч хтось не знав. Але то все фігня, бо за дорученням якогось серйозного хуя довелось черговий раз спускатись каналізацію, де у тому випадку, якщо у вас в руках буде нормальна така рушниця, боятися нічого. Бо те, що там бігає і ричить, дуже швидко перестає ричати. Спустивши воду з крану, вибрався я з тих тунелей і прямо до бункеру вчених, які своїм традиціям не зраджують, тому накидають якесь галіме завдання, під час виконання якого мене жадібність черговий раз погубила.
А потім ми з кентіками пограли трохи в Plants versus. Zombies. І я якось проскочив до мосту в місто Лиманськ, який дуже незручно закрили бандити, тому треба було вирішити якось це питання. А для цього піти на пошуки допомоги через овер небезпечний ліс. Звучить як класнючий надійний план. А, до речі, ви ще не забули, що я жадібний хуй? Нарешті дійшов до телепорту, який закинув мене до табору союзників, серед яких був лісничий, перетерши з яким я дізнався про найманців, які потрапили в халепу, і якщо їм допомогти, то й вони зроблять те саме. Звучало надійно, тому я пішов в селище, де ті чоловіки знаходились. Там мене смачно відсмоктали чорнобильські комарі, тому довелося якось на пацюка їх відстрілювати. І як з'ясувалося, що найманці потрапили в аномальну пастку, з якої, щоб вибратись, треба артефакт, який дуже зручно був у лісничого, але який дуже незручно викрили бандоси. А з ними довго вовтузитись не довелось, бо щось вони, мабуть, мало той каші їли та того живчика пили. Коротше кажучи, допоміг найманцям, після чого вліз на територію військової бази, де щось взагалі, ну типу... Передав повідомлення союзникам та повернувся до мосту, де вони якраз і зібрали, щоб вибивати решту бидлосів. Якщо чесно, то це те ж саме, що в горобців з рогатки стріляти. Тупо нуль супротиву. І ось я і увійшов в мертве місто Лиманськ, в якому проблеми почались з самого початку, бо вбивали мене з кожної щілини, кожен хто хотів. Але не це саме страшне, бо як і в кінці попередньої частини, у мене закінчились медикаменти, і це враховуючи навіть бинтики нещасні. Тому мене повільно вбивала навіть кровотеча. І як назло, з тіл ворогів навіть шматочок хліба не випав, через що смерть була тупо неминучою. Я намагався якось спамлючи сейвами дістатись хоч до якоїсь рандомної аптечки. Але не вийшло, ще й більше того, я випадково створив абсолютно мертвий сейв, через що проходження далі було неможливим. Так що якось так невесело і закінчилось моє проходження чистого неба цього разу. Але сумувати немає часу, бо попереду ще одна і моя улюблена частина, а саме поклик Прип'яті. Тільки я заспавнився на затоні, та одразу вирішив побігти якихось артефактів лутанути. Бо знаючи свої напряги з відхилом в попередніх частинах, краще було б запастись цим добром як можна раніше. На аномальній місцині мене зустріли два кентіка, і між ними відбувся дефолтний кентовський діалог під час п'янки. Не їбане, не повинно.
Ай бля. Врятував Кентіка, а в нагороду отримав штукенцію, з допомогою якої і почав ловити карасів тих радіоактивних. І маю сказати, що про мою жадібність колись почнуть складати легенди. На шляху до бази сталкерів заскочив на місцях, де знаходиться таємничий артефакт, з якого теж можна буде гроші підфармити. Але за нього довелось поборотись з місцевим гопстопом. І вже майже як я був на базі, але рикошетом трошечки зачепило. Коротше кажучи, на базі я всі свої питання вирішив та швиденько побіг виконувати мейн-квест. А саме шукати пташок, яких збило щось невідоме. І на цьому моменті почався лютий спідран. Настільки лютий, що через тридцять хвилин я вже був на станції Янов. І чесно кажучи, скільки грав в Поклик Прип'яті, ніколи не думав, що затон можна настільки швидко проскочити. Я продовжив шукати гвинтокрили і скажу як є. Порівняно з попередніми частинами, тут взагалі не було відчуття небезпеки. Та й по факту тієї небезпеки і не існувало. Бо пробігав всю локацію від пункту А до пунктів Б, С, Д, так як наче на прогулянку з рушницею вийшов. Настільки все швиденько проходило, що я не помітив, як почав дізнаватись інфу про шлях до Прип'яті, та з дядьком Зулусом горілку гасити. Потім треба було зібрати команду для того, щоб вирушити до Прип'яті. Я зрозумів, що збирати всіх можливих колег немає сенсу, тому просто домовився з файним дядьком Вано, що я йому допоможу розібратись з бандосами, а він після цього піде зі мною до Прип'яті. Після чого я пішов до тих бидлосів, де й влаштував різню. І в цей момент можна сказати, що було хоч трошечки, але все ж таки складно. І те тільки через те, що бидлосів тут було з десяток. Ще проблемкою не хардкорного, а більш занудного характеру стало те, що для походу в Прип'ять треба був захисний костюм, на який довелось пофармити на додаткових квестах. Нарешті зібрались ми з друзями-алкашами та пішли в тунелі, що вели до Прип'яті. І тут я думав, що мене розірвуть мешканці цих темних приміщень. Але, як з'ясувалось, приймати участь в файтах взагалі не обов'язково. Тому в більшості випадків я просто летів вперед затиснутим іксом. А в рідких випадках доводилось все ж таки трошечки пошмаляти. І це було боляче, бо щось надто багато дамаги в мене входило. Якось так я й опинився в Прип'яті. На цей момент, дай Боже, якщо хоча б дві години гри пройшло. А в Прип'яті що? По суті те саме, що і в інших локаціях. Бігав за ізічними дорученнями, хоча можу відмітити декілька напряжних моментів. По типу як файт з найманцями, які в своїх моднявих екзоскелетах хавали мої кулі як печиво, а натомість вкидували шкоду, яку мій захист не відчув, в тому сенсі, що захисту наче як і не існувало. А потім всі мої дитячі спогади зруйнувались, бо під час навідування Чергової лабораторії, я її якось проскочив і не помітив. А колись то було страшно, тримаю в курсі. Щоб не тягнути котика за кокі, скажу одразу, решту гри я пройшов без смертей. Тому якось отак я і полетів собі з Прип'яті. І на цьому закінчився мій забіг по сталкерам. І що ж там по смертям за ці три частини? А назбиралось їх аж цілих сто дев'яносто, з яких вісімдесят дві це тінь Чорнобиля, вісімдесят шість це чисте небо, але з тим моментом, що до кінця пройти її не вийшло. Ну і спонсор мого лайтового вечора це поклик Прип'яті, двадцять дві смерті. В цілому я можу сказати, що зловив кайфи від проходження, хоча й підгорало досить частенько, але задоволення я отримав скоріш через ностальгію. Бо якщо подумати тверезо, якби я проходив ці ігри вперше, то скоріш за все, як мінімум перші дві я б дропнув ще на середині. Якщо все ж таки ставити якісь оцінки, то хардкорність чотири з десяти. Проходити всі три частини це дуже easy. На те є одна причина – це спам сейвами. Але на чистому небі це, як ви зрозуміли, мене не врятувало, а в поклику Прип'яті цього і не треба було. Бо на фоні двох попередніх ця частина була ну надто легкою якоюсь. Та якщо по верхам пройтись, не було б багів і деякої кривизни, то проходились ці ігри б ще б легше. За справедливість я б, можливо, поставив би, знаєте, ну, нуль. Враховуючи баланс, баги і тому подібне. Але розробники ж українці, а українці це уособлення справедливості, тому десять з десяти і до побачення.